Мої любі, я вас вітаю на моєму каналі, на моєму курсі Deutsch lernen A eins zwei, Lektion zwei. Лекція два курсу А один два. Was lernen wir heute? Що ми сьогодні вчимо? Possessivartikel, Nominativ und Akkusativ plus Beispiele. Присвійні артиклі називного і знахідного відмінку і також приклади. Wortschatz, die Zimmer. Словниковий запас кімнати. Як називаються кімнати? Wortschatz, das Haus. Словниковий запас будинок. Як описати місця в будинку? Häuser beschreiben. Як описати будинки, як вони виглядають? Häuser bewerten. Як оцінювати будинки. Це означає, як сказати свою думку про якийсь будинок. І останнє E-Mail schreiben. Ми будемо писати імейл другу або подружці. Тож, давайте починати. Possessive Article, Nominativ, Akkusativ. Перед вами табличка. Зліва перша колонка – це номінатив, наступні три – це акузатив. В номінатив я взяла лише для der і das. Для die, як ви вже знаєте, закінчення і. Meine, deine, seine, ihre, seine, unsere, eure, ihre, ihre. Все дуже просто. Я його додала для прикладу, щоб ви його розуміли. Отже, акузатив. Нагадаю вам, що в акузатив bestimmter Artikel, означений артикль, змінюється лише в маскулін. Der змінюється на den. Die так і залишається die, і das так і залишається das. І це правило також стосується possessive Artikel, присвійних артиклів. Отже, як сказати мій? Meinen, deinen, seinen, ihren, seinen, unseren, euren, ihren, ihren. Як ви бачите, додається закінчення і н в маскулін. В фемінін, там, де у нас іде зазвичай артикль die, він так і залишається, як в номінатив. Meine, deine, seine, ihre, seine, unsere, eure, ihre, ihre. І в das mein, dein, sein, ihr, sein, unser, euer, ihr, ihr. Не додається і н. Так і залишається, як в номінатив. Отже, як ви бачите, яке закінчення змінюється, яке закінчення додається в bestimmter Artikel, в означеному артиклі, так і додається закінчення в possessive Artikel. Meinen, deinen, seinen і так далі.
Щоб ви краще зрозуміли, розглянемо приклади. Отже, перше речення – це з номінатив, друге речення з акузатив. Das ist mein Garten. Це мій сад. Це хто, що, мій сад. Це номінатив. Номінатив відповідає на питання хто, що. І приклад з акузатив. Ich mag meinen Garten. Garten – це маскулін. Я люблю мій сад. Ich mag meinen Garten. Я люблю кого що. Це знахідний відмінок, акузатив. Тому meinen. Я люблю кого що мій сад. Das ist mein Haus. Це мій будинок. Das Haus. Ich mag mein Haus sehr. Я дуже люблю мій будинок. Кого що мій будинок. Так як це das, він не змінюється. Повертаємося назад. Das так і залишається, як в номінатив. Далі. Das ist meine Küche. Küche – це die Küche. Feminin – це кухня. Це моя кухня. Ich mag meine Küche sehr. Я дуже люблю мою кухню. Кого що? Мою кухню. Це теж не змінюється. Тобто, що ви маєте запам'ятати, змінюється в акузатив лише маскулін. Так само, як і в bestimmte Artikel. Отже, з граматикою закінчили, переходимо до Wortschatz die Zimmer. Словниковий запас кімнати. Отже, перед вами, як і зазвичай, перший стовпчик – це слово, другий стовпчик – це plural, це множина, і справа останній стовпчик – переклад. Der Flur – це передпокій. Або може бути коридор. Der Korridor – це коридор. Я не буду читати plural, ви його бачите перед собою. Das Kinderzimmer – це дитяча кімната. Усі, які закінчуються з Zimmer, мають артикль das. І в plural Zimmer не додається ніякого закінчення, так і залишається. Змінюється лише артикль. Тобто не думайте, що я зробила помилку, просто Zimmer не змінюється. Das Schlafzimmer – це спальня.
Das Wohnzimmer – це вітальня. Das Arbeitszimmer – це робоча кімната, або можна сказати кабінет. Die Küche – не Kuche, а die Küche у умлаут – це кухня. Кухня, як ви бачите, артикль die. Das Bad – це ванна. Це може бути ванна як об'єкт, де ми приймаємо душ або купаємося, або може бути ванна кімната. Die Toilette – це туалет. Наступний Wortschatz – das Haus – будинок. Це доволі важливий Wortschatz для загалом життя в Німеччині, і навіть коли ви просто подорожуєте, було б добре його знати. Отже, перш за все розглянемо поверхи. Як сказати перший поверх, другий поверх і третій поверх. Das Erdgeschoss. В ліфті або скорочено він позначається E G. Erdgeschoss – це абревіатура. Це нульовий поверх. В німецькій мові поверх, який знаходиться на рівні землі, вважається нульовим. Не як у нас в Україні перший поверх – це той, що знаходиться на рівні землі. Перший поверх – це як у нас в Україні другий поверх. Справа ви бачите схемку, я сподіваюся, вам буде трошки простіше це зрозуміти. Як ви бачите, Erdgeschoss – це дослівно поверх на рівні землі. Erdgeschoss. Das Untergeschoss – це мінус перший поверх, це поверх під землею. Але зазвичай Untergeschoss – це означає, що, наприклад, в торгівельному центрі Untergeschoss. В будинку ми називаємо це Keller, це підвал. Тобто означає, ми його не використовуємо активно. Але в торгівельному центрі або в інших спорудах це das Untergeschoss. Це підземний поверх, якщо дослівно перекладати. Далі, як сказати перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і так далі поверх? Ми кажемо erster, закінчення E R, zweiter, dritter, vierter, fünfter і так далі, Stock. Stock – це поверх. Це перший, другий, третій поверх. Справа ви бачите, що перший поверх – це як український другий поверх. І так далі. Das Dachgeschoss – це мансарда, останній поверх під дахом. Це зазвичай поверхи, в яких живуть люди, дуже часто в Німеччині, зі трошки скошеними стінами, які йдуть прямо під дахом. Це Dachgeschoss.
Das Treppenhaus – це сходова клітка. Я думаю, ви це зрозуміли. Є die Treppe – це сходи, das Treppenhaus – це сходова клітка, де одні сходи перетинаються з іншими. Der Aufzug – це ліфт. Або може бути синонім der Fahrstuhl, але зазвичай використовується der Aufzug. Der Hof – це двір. Der Vorhof – це передній двір. Der Hinterhof – це задній двір. Hof, Vorhof, Hinterhof. Запам'ятовуємо, усі вони мають артикль der. І останнє, ми вже говорили, der Keller – підвал. Переходимо до Häuser beschreiben. Ми будемо описувати будинки. Зліва ви бачите малюнок будинку. Перш за все хочу сказати, що така практика дуже важлива, тому що на, якщо вам цікавий тест D T Z A два B один, в Sprechen Teil два перед вами буде малюнок, який потрібно буде описати. Тож навіть з рівня А один один я вам рекомендую брати перед собою малюнки і їх описувати. Якщо вам цікаво дізнатися про це більше, то, звісно, ви можете перейти на мій канал, вже є два відео про Sprechen Teil два, як описати малюнок. Просто навіть для того, щоб подивитися, як це виглядає, як це має, має звучати, я вам рекомендую подивитися. Але почнемо з простого, як описати будинок. Зліва ви бачите малюнок. Das Haus ist klein. Будинок маленький. Es hat zwei Etagen. Можна сказати, es hat zwei Stocken. У нього два поверхи. Третій поверх не рахується, тому що він там ніхто не живе. Це як підвал, наприклад. Ми ж не рахуємо як поверх підвал. Тому два поверхи. Im ersten Stock sind ein Zimmer und eine Garage. На першому поверсі є одна кімната і гараж. Чому sind? Тому що ми кажемо кімната і гараж. Це два об'єкти, тому sind. Garage – це гараж. Die Garage. Im zweiten Stock sind ein Balkon und noch ein Zimmer. На другому поверсі є балкон і ще одна кімната.
Думаю, зрозуміло. Im Vorhof sind viele Pflanzen. На передньому дворі, Vorhof – передній двір, багато рослин. Viele Pflanzen. Pflanzen – рослини. І перед вами другий приклад. Зліва ви бачите знову малюнок. Я вже взяла трошки інший будинок, і зараз давайте його опишемо. Das Haus ist groß. Будинок великий. Es hat drei Stockwerke. Stockwerke, так само як і Etagen, це поверхи. У нього три поверхи. Im ersten Stock sind sechs Zimmer. На першому поверсі є шість кімнат. Vorne rechts ist die Küche. Спереду справа знаходиться кухня. Oben ist die Terrasse. Зверху тераса. Die Terrasse, як ви бачите, feminin, жіночого роду. Es hat keine Garage. У нього немає гаражу. Es, тому що das Haus. Отже, запам'ятали. Переходимо до Häuser bewerten, оцінювання будинків. Як сказати вашу думку про цей будинок. Отже, розглянемо на прикладі нашого першого малюнку, першої фотографії будинку. Ich finde das Haus langweilig und zu dunkel. Ich finde – це означає дослівно я знаходжу. Я думаю, що цей будинок і щось там. Отже, я думаю, що цей будинок langweilig – це означає нудний, und zu dunkel, zu dunkel, zu надто, dunkel – темний. Aber der Vorhof sieht toll aus. Aussehen – це дієслово з відокремлюваним префіксом, aussehen означає виглядати. Але передній двір виглядає гарно. Ich mag das Dach nicht so. Мені не надто подобається дах. Ich mag nicht so – мені не надто подобається. Якби ми сказали ich mag nicht, то означає мені взагалі не подобається. Але nicht so – ну так собі. Отже, як щось описати? Як сказати я думаю, це цікаво? Etwas interessant finden або etwas langweilig finden. Finden – це означає думати, тобто ви кажете свою думку. Etwas – щось. Отже, interessant – це щось цікаве для мене, langweilig – нудне.
Etwas besonders gar nicht, nicht so mögen. Це означає щось besonders особливо, дуже подобається. Gar nicht – взагалі не подобається. Nicht so – так собі, не дуже подобається. Etwas toll, nicht so schön aussehen. Щось виглядає дуже гарно, nicht so schön – не дуже гарно. І aussehen – це слово з відокремлюваним префіксом. Хочу вам нагадати, справа ви бачите невеличку табличку, як відміняється слово sehen – бачити. Як ви бачите, в du і er, sie, es формі sehen додається і. Іде і, е. Siehst. Не siehst, а siehst. Er, sie, es sieht. Обов'язково запам'ятовуємо. І тепер для вас завдання. Bewerten Sie das Haus. Оцініть цей будинок. І напишіть собі на листочку, або, якщо хочете, в коментарі. Я обов'язково перевірю, якщо будуть помилки, я, я вам покажу їх і вкажу. І, звісно ж, виправлю. Тож, чекаю на ваші коментарі. І останнє на сьогодні E-Mail für Freund або Freundin schreiben. Як написати імейл для друга або подружки про вашу нову квартиру. Цей імейл – це не як на тесті, це просто такий оглядовий показовий імейл. І ми просто подивимося, як описати, знову ж таки, нашу нову квартиру. Liebe Patricia. Дорога Патрісія. Liebe ми кажемо лише до тієї людини, з якою у нас дуже теплі стосунки. Це може бути друг, мама, тато, брат, сестра і так далі. Liebe Patricia, ich bin umgezogen. Я переїхала. Bin umgezogen. Це ми пам'ятаємо ще з минулих відео про Perfekt. Якщо не пам'ятаєте, обов'язково подивіться. Meine Wohnung ist fünfzig Quadratmeter groß. Моя квартира величиною groß п'ятдесят квадратних метрів. Q M – це скорочена абревіатура Quadratmeter. п'ятдесят квадратних метрів. Sie, тому що meine Wohnung, die Wohnung – це feminin, sie kostet achthundert Euro. Вона коштує вісімсот євро.
Sie hat eine Küche, ein Bad, einen Garten und zwei Zimmer. У неї є одна кухня, одна ванна, один сад і дві кімнати. Eine Küche, die Küche, ein Bad, das Bad, einen Garten, тому що der Garten. Hat іде з акузатив, тому einen. Und zwei Zimmer – це plural, множина. Die Küche hat ein Fenster. Кухня має одне вікно. Aber das Bad hat leider kein Fenster. Але ванна кімната leider, на жаль, не має ніяких вікон. Das Fenster. Тому не einen, а ein Fenster. Liebe Grüße. З найкращими побажаннями, також liebe Grüße ми кажемо, коли ми кажемо на початку liebe Патрісія або хтось там ще. Liebe Grüße ми також кажемо до найближчих нам людей. І ваше ім'я, в даному випадку Катерина. Отже, liebe, якщо ми звертаємось до Freundin, до подружки, але якщо це чоловік чоловічого роду, lieber, lieber Маркус, lieber Хайко і так далі. Якщо ми звертаємось до чоловіка. І так само можна сказати не лише liebe Grüße, також можна сказати viele Grüße. Багато побажань, <laughs> якщо перекладати так, багато вітань. Herzliche Grüße. Сердечно вітаю. Ну що ж, на цьому відео закінчилося. Я вам дякую, що ви додивилися його до кінця. Сподіваюся, воно вам було корисним і цікавим. І зустрінемося у наступних відео.